Щоб показати світу лють звірину, редагував він ядерну доктрину. Нехай усі відчують на землі, скажений скунс прокинувся в. Слава Україні та її Збройним силам, а смердючий ватний звір хай до нас не лізе в двір. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу. Місце знущань із найкрінжовішого трешу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лишайте коментарі і шерте в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають таємні скрєпи американських смартфонів,
Мы же ведь не знаем, а может быть, создатели этих американских телефонов, создатели этих технологий, или создатели этих автомобилей, или создатели чего-то. А может быть, они вдохновлялись произведениями там Петра Ильича Чайковского.
ядерний попіл лижного спорту
Мне кажется, если бы мы какую-нибудь серьезную бомбу кинули в центр Лондона, уже бы все закончилось, и нас бы уже везде пустили.
та колядки Різдва Лукашенкова.
Не хочу никого обидеть, не хочу себя тут э, приподнять. Я, помните, говорил, что президентом стать невозможно. Президентом надо родиться.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться переказати гроші Збройним силам України. Заблокований на Ютубі придворний співець Шаман придумав Росії нову національну ідею. Ну, тобто, іще один спосіб вкрасти.
Культуру России заблокировать невозможно. Без этого культурного наследия, э, фундамента, мир не был бы таким, каким сейчас мы его знаем.
Але якщо спадщину Росії таки вдалося заблокувати і закенселити, то у справжніх кремлівських патріотів завжди є план Б. Усе, що досі не заблоковане, і оголосити російською спадщиною.
И когда мне предъявляют э, некоторые мои недоброжелатели о том, что ну как же, он же русский, а что же у него там, это там, там не знаю, там телефон американский, там машина немецкая, э, или там еще что-нибудь, ну та, и вот в таком вот ключе, в духе. А я отвечаю, я понимаю, что очень просто. Мы же ведь не знаем, а может быть, создатели этих американских телефонов, создатели этих технологий, или создатели этих автомобилей, или создатели чего-то. А может быть, они вдохновлялись произведениями там Петра Ильича Чайковского, когда они создавали этот телефон.
І не заперечиш же ж, дійсно, суто математично завжди є відмінна від нуля ймовірність того, що розробник якої-небудь нової американської марки туалетного паперу просто колись почув пісні Шамана і не зміг ними не надихнутися.
Или там произведениями там, Достоевского или Булгакова, которые по всему миру известны. Может быть, тогда бы без этих произведений вообще этих технологий не было и этих телефонов не было. Попробуйте просто подумать об этом.
Сто з гаком мільйонів московитів усією країною читали Булгакова і не помогло, а прочитав американець і одразу створив черговий телефон. Це лише в мене склалося враження, що річ тут трохи не в Булгакові, а у тому, звідки у кого руки ростуть.
Мы же не знаем, как это было и чем люди вдохновлялись. А русская культура, великая культура, она просочилась в абсолютно во все аспекты мира, обогнула весь земной шар. И более того, я считаю, что люди, которые живут в России, самые свободные люди в мире.
Это правда так.
Звісно ж, за методом шамана у батьки айфонів так само законно можна записати чізбургер, порнофільми чи односолодовий віскі, адже хтось із розробників по-любому міг надихатися і ними. Але хай же росіяни потішаться за Чайковського, поки найвільніші скрепи світу і цього екстреміста собі не заборонили. Пісні Іосифа Кобзона горлав на кухні патефон, а Джон зі штату Аризона складав під них новий айфон. Ні обстановка напряженна, ні пильний погляд А Н Б не приглушили потяг Джона до Достоєвського й Любе. Сидить, деталь в деталь вкладає, а в голові лише слова з кінокомедії Гайдая, «Ну, погоди» і «Брата два». І струмують прямо в мікросхеми Булгаков, Пушкін і Толстой, і входять в файлові системи Григорій Лепс і Віктор Цой. От лиш чому від цього в Джона щоразу в ста разах зі ста виходить замість телефона якась бракована туфта? Щоразу, коли російські спортсмени починають забувати, за що саме їх не пускають на міжнародні змагання, в голівку цим спортсменам грюкає колективне несвідоме і вкладає у вуста ідеально в своїй упоротості пояснення.
Что должно случиться, чтобы Россию, ну, вернули наконец-то уже к соревнованиям, не только олимпиа- не олимпиадам, в целом, чтобы участвовали спортсмены наши под флагом и гимном?
Мне кажется, если бы мы какую-нибудь серьезную бомбу кинули в центр Лондона, уже бы все закончилось, и нас бы уже везде пустили.
О, спорт ти мир! А в ядерної доктрини Росії уже редакторів, як у Вікіпедії. І російські лижниці – це вам не фуфлижник Путін. У них червоні лінії прості. З триколором не пустили – бомба на Лондон.
Я люблю, когда страна сильная.
И, наверное, вот в нашей силе, да, вот как раз и раздражение всего мира. Поэтому когда... Да не надо загадывать. А рано или поздно все равно, конечно, пустят. Им тоже некуда деваться, потому что это вечно не может быть.
Любиш, коли страна сильная, люби і замість Швейцарії змагатися в Сиктивкарі. Свята віра у те, що росіяни на олімпіадах позаріз потрібні комусь, крім самих росіян, і досі не згасла в зірок допінгової збірної, хоча вже й суттєво підмокла.
Наверное, с год назад я говорила, ну вот по окончании СВО. Теперь я понимаю, что даже по окончании СВО быстро ничего не произойдет.
Опаньки, а за що ж це? А як же це так сталося із країною, де навіть спортсмени-олімпійці відкрито погрожують європейській столиці ядерним терактом? От прямо навіть і не знаю. Як відомо кожному глядачеві білоруського телебачення, не існує в світі жодного діла, у якому диктатор Лукашенка не був би найкращим майстром Білорусі. Навіть якщо це діло облизування самого Лукашенки.
Не хочу никого обидеть, не хочу себя тут э, э, приподнять. Я, помните, говорил, что президентом стать невозможно. Президентом надо родиться.
Вляпалась родина в схему чудернацьку, мріяли про сина, народили батьку. Впали на коліна у святого тіла, втішилась дитина й вуса підкрутила.
Я говорил, что президентами не становятся, президентами рождаются. Если у тебя от природы нет основных элементов свойств и качеств президента, то ты даже не суйся в эту сферу.
Судячи із того, скільки десятків років Лукашенка царює в Білорусі, президентами там не лише народжуються, а й помирають. Тому народжуйся президентом, не народжуйся, а хто це встиг зробити першим, той і батька.
Я много сейчас думаю, естественно, переходный период. Я понимаю, что кто-то придет после меня, будет руководить страной, плохо, хорошо. Это вы потом оцените, сравнивая, все познается в сравнении. И я думаю, вот они все президенты у нас на глазах. У вас меньше, а у меня то они все на глазах. Начиная там от вашего ректора и заканчивая премьер-министром, руководителями парламента нашего. Вот они все на глазах. И вчера я подумал об этом. Ну, ну вот а кто?
Так стоп, а що, синочок Коленька уже не рахується? Стільки років готувати білорусів до правління спадкового принца, а в результаті навіть Коленька президентом не народився.
Вот я приду, разброд шатания, и вы скажете: слушай, а ты посоветуй нам, а кого поддержать в данной ситуации?
Честно, я не знаю.
Так, в країні, де за саме питання, хто крім Лукашенки, будь-хто інший присів би рочків на п'ять, відповіді на такі питання не знає навіть сам Лукашенка, хоча і починає здогадуватися.
Но все они, кто на виду, обладают уникальными качествами. Уникальными. Э, гораздо выше, чем у меня, отдельными качествами. И вчера я, <laughs> допустим, подумал, вот если бы в одном человеке эти качества соединить, вот уникальный бы был человек, идеальный был бы президент.
Ось він, рецепт простого білоруського щастя. А оскільки така ідеальна людина, як відомо усім білоруським глядачам, є лише одна і звуть її Александр Лукашенка, то рано ще у Білорусі народжуватися новим президентом. А поетична рубрика «Кількома рядками» сьогодні присвячується дипломатичному прориву Росії, яка лише за один тиждень проанонсувала безвіз із Зімбабве, а ще з однією африканською країною Буркіна-Фасо домовилася не розміщувати першими зброю в космосі. Біс його знає, що за таємну зброю планувала метнути у космос просунута буркінійська воєнщина, та ціною власних амбіцій Росія цього космічного тигра Західної Африки втримала. Аплодисменти російській дипломатії для колишнього члена Великої Сімки прорив просто зоряний. У Москви з Буркіною Фасо стало в космосі все халасо. А хто з цього уже цілий тиждень ірже, той підступне вкраїнське ІПСО. Тож хай помріють ще в Кремлі про безвіз із Сомалі. Гідний зовнішній здобуток окупантської землі. Слава Україні! Збройним силам слава!